Робота для всіх. У Миколаївській колонії номер 50 відкрили деревообробний цех для засуджених, які перебувають на дільниці соціальної реабілітації. На волі Віктор теж працював у столярному цеху, тому ця робота для нього звична. Хлопець майже професійно оцінює своє робоче місце.
Станки хороші, нові, працюються дуже добре, ріжеться, нема ніяких. Ну, по техніці безпеки теж все тут чотенько.
Місце праці для в'язнів обладнав приватний інвестор.
За кошти інвестора 7 верстатів для, значить, деревообробної промисловості. Значить, буде випускатися, чи вже випускається готова продукція ламель, яка буде відправлятися за кордон, чи вже відправляється. Значить, в основному в місяць це буде виготовлятися в районі до 50 тисяч гривень.
Це є дуже перспективний напрямок роботи, оскільки попит є великий, як ви побачили, гарне обладнання, хороші цехи, робочі руки.
Та дорога до роботи у в'язнів лежить лише через дільницю соціальної реабілітації. Це місце, куди засуджені потрапляють лише коли відсиділи половину терміну і при цьому гарно себе поводили.
Зараз на даній дільниці працює по виготовленню ламелі 8 засуджених з дільниці соціальної реабілітації. Працюють засуджені досить добросовісно, претензій інвестора до них немає.
Сам інвестор не захотів коментувати свій вибір місця розташування деревообробного цеху, лише не на камеру додав – хоче дати хлопцям другий шанс у житті. Тетяна Шпрінгер, Руслан Ковалюк, Львівщина, 14 регіон.